Так, всім добрий ранок. Сьогодні ми пересаджуємо день пересадки малини. Це у нас ремонтантна малина. От така малинка. Дивіться, як гарно цвіте. Ремонтант. Дивіться, скільки ягід. Я вам покажу швиденько пару кущиків, приклади, як ми пересаджуємо. Значить, бачите самі, 3 листопада. От сьогодні 3 листопада осінь. Малинка цвіте, дивіться, скільки ягід зав'язано. Ягоди. Дивіться. Бачите? До самих морозів ремонтантна малина дає ягоди. До самих морозів. Мені по малині краще, я більше люблю ремонтантну малину, бо коли та родить нормальна малина літом, не ремонтантна, значить багато ягід, я не дуже так прям це. А ця ремонтантна в листопаді місяці, жовтень, листопад, ти хочеш ягід, і набагато мені смачніша, і набагато ми більше чекаємо цю ремонтантну малину, ніж таку просту. І саме в нас кожний рік, от, жовтень, вересень, жовтень, повно малин. Дивіться, скільки малини понав'язано. Так, сьогодні ми будемо пересаджувати на інше місце. Значить, коротенько розкажу, яку малину любить землю і яку ми землю будемо готувати. Так, от такі в нас корінчики гарненькі. Так, значить, малина любить суглинисту, легку, таку досить легку землю. Більше земля нейтральна, більше до кислотної землі, гарно заправлена органікою. І всі знають, що дуже гарно малина відзивається на добриво. Значить, що ми будемо давати під малину? Значить, ми будемо давати перегній. У нас отакий перегній. Це курячий перегній. Він дуже багато років вже встояв. Це вже. Так, суперфосфат. Обов'язково, щоб гарно коріння розвивалося. Тут і кальцій, і різні мікроелементи, і фосфор. Саме обов'язково, щоб малина розвиває, щоб гарно коріння розвивало. І під перекопку ми даємо попіл, але під перекопку тільки. Оскільки малина любить землю більше до кислої, нейтрально більше до кислої, попіл ми не даємо в посадочні ями, бо він попіл робить, швидко розкислює землю, робить більш землю до лужної. А малина, оскільки кислої, ви розумієте самі, що це. Бо я бачу, що люди і літрами, і відрами дають попіл, і потім думають, чому нема врожаю. І попіл плюс ще може блокувати різні мікроелементи. Тому ми трошки даємо під перекопку. Попіл треба, бо там і кальцій, і калій, мікроелементи всі. Це саме не одна з найкращих добрив, але з розумом, без фанатизму. Так, малинку. Зараз от такі ми ямки ми такі робимо борозди. Даємо отак. Зараз вам швиденько покажу. Перегній. У нас тут і є перегній, але ми ще докидуємо.
От, бо малинка любить, щоб було гарно земля органікою. І обов'язково суперфосфатом. Суперфосфатом присолюємо. Так як я кажу, присолюємо. Так, це перемішуємо і висаджуємо. Ще малина, що гарно, що каже, що малина, що от нас переважно ми малину як? Де вже не жалко, де щоб малина вже де сама зайняла, там і росте, і ми її мало уваги. На сонячному гарному місці малина це. І ще одне, що я не забув сказати. У нас тут отако, отут у нас підвищено, вже трохи я висадив малини. У нас тут трошки місце підвищено, бо малина не любить, щоб була заболочена земля і стояла вода. Котрогось року у нас було, що в такому нижчому місці і йшли дощі, і малина, прям вода там була, більше води, малина вся пропала. Ремонтантна малина вся пропала. Так що врахуйте, щоб було трошки на підвищенні або десь такої землі, щоб вода не заходила. Так, зараз вам посаджу і покажу. Так, посадили нашу малинку. От з такою. Ну, я десь сантиметрів тут 20, орієнтовно 25-30 в мене розбіжка йде. Хто як собі можна, можна густіше садити, можна рідше садити. Я з весною все рівно її нормую, скільки цих залишаю на врожай, я вирізаю то, що мені не потрібно. Так, що основне після посадки? Що треба? Основне. Так, зараз після посадки треба обрізати тут, де плодоноси, тут, де ягоди і тут, де цвіт. Не жалійте. Не жалійте, бо це всі ягоди і оцей цвіт буде забирати силу у цього саджанця. Звичайно, хто має з плодоносами, може комусь хтось дав, знайомі, рідні, і хтось жаліє, думає, що ще подостигає. Нам треба, вони й не достигнуть, швидше всього, бо буде саджанець слабий. І плюс до того вони заберуть силу у нього, і він на той рік не буде стільки малинки. Не жалійте. На той рік вона вам віддячить ягодами і всім. Отако. Отако всі я проходжу. Всі плодоноси, всі оці цвіт і ягоди я зрізаю, і щоб саджанець давав силу на укорінення. Так, осінню Я залишаю зараз от листочки, от один, два, можна три листочки залишаю. Він дасть, ці листочки ще дадуть, буде ще він укорінятися йому. А осінню я зрізаю під землю ремонтантну малину. І все. І на весну вона собі відпускає нові пагони. Можна залишати. Можна залишати. От, наприклад, якби цей залишити на другий рік, вона буде родити разом з простою малиною. Але мені не треба з простою малиною. Я зрізаю, і він родить вже осінню. Все. От така посадка малини. Зараз вам ще покажу, яку ми от такий рядочок ми посадили малинки. От. Все. От такий рядочок буде малинки нашої на той рік. Зараз все пообрізаю гарно і буде якраз малинка нам на той рік родити. Так, всім гарних врожаїв, гарних врожаїв вам малини і мирного неба.